Тигреня, яке шукало свій рик. У далекому лісі жив маленький тигр на ім'я Рикусь. Він був сміливим і допитливим, але мав одну проблему: його рик був таким тихим, що навіть пташки сміялися з нього. Інші тигри в лісі завжди казали: "Ти ж тигр. Твій рик повинен бути гучним і грізним". Рикусь вирішив знайти спосіб навчитися ричати по-справжньому. Одного ранку Рикусь пішов у мандри. Спершу він зустрів слона, який порадив: щоб знайти свій голос, треба бути сильним, як я, піднімай камені, і твій рик стане гучним. Рикусь збільшив камені цілий день, але рик не став сильнішим. Далі він зустрів папугу, який сказав: "Ти повинен повторювати мій голос. Гучність приходити з тренуванням". Рикусь тренувався роками, але його рик залишився тихим. Зневірений, він зустрів стару черепаху, яка сказала: "Слухай, маленький тигре. Твій рик – це не лише сила чи гучність. Це те, що йде з твого серця. Вір у себе, і тоді всі почують твій справжній голос". Тієї ночі Рикусь повернувся назад. Він побачив, як його друзі-тигри сполохані, великий ведмідь зайшов у ліс і шукав їх. Усі ховалися, але Рикусь згадав слова черепахи. Він набрав повітря і з усієї душі заричав. Це був не гучний рик, але в ньому було стільки відваги, що ведмідь зупинився і втік. Усі тигри в лісі аплодували Рикусю: "Ти справжній тигр". Мораль. Твоя сила не в тому, наскільки ти гучний чи сильний, а в тому, наскільки ти вірний собі.